Цивілізація 7 поєднує спрощений підхід цивілізації 6, райони на окремих клітинках із новою системою міст-містечок та можливістю перебудови при зміні ери. Пропонує помірну глибину, зосереджену на довгостроковому плануванні та використанні спеціалістів. Humankind – наймасштабніша система з точки зору фізичного розширення міста на карті. Планування – це важка оптимізація розміщення районів для максимізації бонусів від сусідств при одночасному управлінні стабільністю у цьому місті, яка різко знижується при надмірній забудові. Старий світ – найдрібніший рівень управління. Більшість ключових споруд знаходяться всередині міста, а зовнішнє планування зосереджене на покращення клітинок. Глибина полягає у виборі родини, правителя, спеціалізації, покращень та управлінні персонажами, губернаторами.